Анастасія Левкова. За Перекопом є земля. Кримський роман. До вечора ми проглядали і кримські, і всеукраїнські ЗМІ, і я раділа кожній новині з Криму на «Українській правді». Я думала, ось-ось керівництво держави оговтається і все розв'яжеться, вирішиться, затреться, все буде як раніше. Бо все моє свідоме життя, скільки себе пам'ятаю, було саме так. А отже, так має бути і буде. Кордони держав незрушні, а війни в наш час неможливі. Аліє мовчала. Вона ще кілька днів тому написала в соцмережах: «Я не хочу жити в Росії». І я подумала: Боже, які дурниці вона верзе. Бо як вона може жити в Росії, якщо вона живе в Криму? Але наступного дня щось змінилося. В новинах уже не було такого оптимізму, чи, може, він був лише в мені? Дзвінки, повідомлення, спроби зрозуміти, що відбувається. Відчуття, ніби Крим віддаляється, ніби кордон з'являється просто зараз, не десь у документах чи на картах, а в моєму житті. В голосах людей, у страху, що виростав із тих, хто раніше не вагався. А потім перші сміливці. Прапори, слова, голоси, що долали страх. «Крим – це Україна», – казали вони вголос, і їх не лякали ні автоматники, ні чорні маски. І я зрозуміла, поки є ті, хто говорить правду, поки є ті, хто чинить опір, цей кордон тимчасовий. І ми повернемо своє.